Вітаю вас, шановні друзі, шановні батьки. Ви на каналі Panilohoped. Вітаю вас у Парижі. Конференція, яка проводиться у великій аудиторії Національної бібліотеки Франції. І ця конференція присвячується нейродивергенції у словах та малюнках. Захід організований вдруге. Вперше був організований під егідою ЮНЕСКО минулого року. Сьогодні він організований під керівництвом Тетяни Ейме, яка зібрала велику кількість спеціалістів та представників нашої професії корекційної педагогіки та лікарів. Бажаю вам гарного дня! Подивимося, що буде далі.